Хто хоче навчитися складати машину власноруч, то треба тільки рог. Тому що оцей такий удар, вона заводиться, їде. Можна самому в гаражі скласти. Лонжерони можна навіть рівняти ломом. Ми їх зібрали, мабуть, 500, більше машин таких. Бо раніше приїжджали, в нас, хто у нас підписаний давно, тралами, цілими тралами, трали з рогами. Їхали кожен тиждень, трали рогів. Ми їх, ну, це просто нашестя рогів було, я вам кажу. Тому ми до кожного болтика її знаємо. Морда вся, це все викидуємо. Все можна самому прикрутити, на защолочку поставити, проблем його збирати взагалі немає. Ну, дуже простий в тому, щоб його зібрати. Якщо десь капот відкрити, ви подивитеся просто чому. Мотор стоїть дуже далеко всередину. Який би удар, ми вже з практики знаємо, не був би попередку, це все просто викидується. Навіть от подивіться, де кріпиться телевізор до крил. От такий сильний удар, а воно навіть не загинається. Це казка, а не машина для зборки. Якщо є всі запчастини, 2 дня ця машина виїжджає. Я зніму відео, наскільки ми швидко її виженемо повністю зібрано, і запчастини, все є по Тайвані, збирається супер дешево. Конструктор для дорослих, можна сказати. Ну, якщо 17 років шарить пацик, ну теж може погратися. Стала нам ця красотка в 12 тисяч доларів, це 19 рік, SL комплектація, це максималка на підігрівах, на шкірі, 360 обзорчик, повний привід, да, повний? Але я загляну під низ, чи повний. Так. Ні, не повний. Ну і по кругу можете подивитися, що в принципі він весь ціленький. По кругу тільки от морду получила. Відео обов'язково зніму, ви самі побачите, наскільки легко і швидко він збирається. Це от ця машина дуже цікава в зборці, тому що настільки просто. Нагадуємо, з вами компанія Intertrade. Ми привозимо дуже багато крутих американських тачок, битих, топлених, варених, крадених. Які хочете, таких ви забажаєте, таку ми привеземо. Наші менеджера безкоштовно нададуть консультацію, так що звертайтеся, переходьте на нашу сторінку, дивіться ще більше відео, там є номер телефона, дзвоніть, будемо раді вас бачити та чути.